Справа, нічого немає. Ні стіночок. Я не знаю. Я не знаю, ну, якими командами вже маєте прибавляти. Бля, якщо тут йде мало користі, то сюди, туди тоді. Ну ті вибивання, страхуй їх тоді. Ну, бо, бо тут користі немає. Вас він зійде звідти.
Тоді трошки постарайтесь поімпровізувати, Вибач, Васильович.
Стась.
Бач, Даня заривається чуть-чуть всередину. Ну, смістись трошки всередину, дай Солянику, може, коридор той, ну, ці чисто бровка. Бо вони от зміщаються, Даня трошки всередину забігає, я не знаю, як третього звати.
Та мені з одної мені з одної бровки Роля каже на себе, а потім ви кажете
Ну, на себе, але це не означає, що ти, ти його раз качнув, він же пішов туди і ти і знов до нього.
Так.
Наш ти по два рази одне саме робиш, обігруєш. Ну качнув ти його. Ну, качнув. Ти його показав йому сюди, він сюди пішов.
Давай, блядь, сука, сука.
Ти сюди і знов до нього.
Ти, блядь, просто...
Ну вже йди всередину, ти ж качнув вже його.
Просто, що ефективність у вас трошки була, заривайся десь всередину.
Два. Що далеко вибиває, і їхній центральний защитник хороший має пластир. Вам за голову. Або ви не стійте так тоді високо, бо ви високо граєте трошки. Ви, дивіться, ви тут граєте.
Може, трошки завис.
Станьте тоді нижче, і хай б'є на нього, тоді ви кормова. Бо коли вибивають, Влад тут, ти тут. Це дуже задалеко. Це навіть якщо Басюк виігрує, було таке, Басюк виігрував, в них м'яч оставався.
Я скажу, що
Давайте забийте гол другий, третій.
воду.
І закінчуємо.